Геніальна режисерка чи самозакохана посередність?
Я сегодня смотрела свой фильм, блистательный фильм.
Блистательный фильм.
Патріотка чи зрадниця?
В четвертому році під час Майдану для мене вже було першим дзвіночком, що вона не прийняла тоді Майдан.
Чи можна любити Україну та Путіна одночасно?
Центр міста нагадує велику громадську клоаку, і все, що роблять з Києвом, це вандалізм.
Де зараз і чим займається скандально відома Оксана Байрак?
Я между Турцией, <clears throat> вот, Питером и Алуштой.
Оксана Байрак – кінорежисерка, продюсерка, акторка, сценаристка, українська та російська телеведуча.
Здравствуйте, я Оксана Байрак, в эфире программа «Давай одружимося».
Народилася у тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році у Симферополі, закінчила університет імені Драгоманова у Києві. На перший погляд могло здатися, що вона щира патріотка України.
Просилася, а ти мене все не пускав. Да, мои дорогие, прекрасный украинский язык, великолепный, моя рідна мова.
Але судячи з усього, про що прямо зараз, любов до батьківщини виявилася не такою вже і щирою.
Ще до того, як півень проспіває, ти тричі зречешся мене. Біблія.
Таку аналогію можна навести про стосунки Оксани Байрак з Україною. Наразі режисерка сумує за домом із Росії.
Очень надеюсь, далеко находитесь от ужаса, который происходит. Ну да, сейчас далеко, хотя сердце рвется, конечно, домой.
Але про все по черзі. Українофобські настрої у Оксани Байрак, як пізніше зазначили її колеги, почали проявлятися ще задовго до повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Протягом своєї кар'єри режисерка створила десятки російськомовних фільмів та серіалів, співпрацювала головним чином саме із російськими акторами та часто їздила до Р Ф. А коли її картину переклали українською мовою, з її вуст полився справжній потік злості та ненависті.
Уточняю на чистом русском языке. Я сегодня смотрела свой фильм, блистательный фильм «Позднее раскаяние» с блистательной актерской работой и блистательной работой режиссера, где я добивалась не просто каждого слова, а каждого дыхания. Валера Тишлер писал великолепные ноты. Этого ничего нет. Все в мусорнике. Есть только «Я тебе кохаю! Яка в тебе ніжна шкіра! Що таке?» Це жах. Ось в такі хвилини хочеться сказати геть всім націоналістам.
Але давайте відкрутимо плівку на двадцять п'ять років назад, аби побачити, з чого все починалося і як Оксана Байрак дійшла до того, ким є зараз.
Пішли, Маріуполь – це Україна. Я кажу, я дуже добре знаю географію. Не треба мені тут писати, добре? Напишіть, що ви мене любите.
Що Байрак – це найкращий режисер світу.
тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятий рік. Оксана Байрак створює та очолює кіностудію, яку скромно називає своїм прізвищем – Студіо Байрак. дві тисячі четвертий рік. Оксана Байрак засуджує Майдан, про що згадує її колега та акторка Римма Зюбіна.
В четвертому році під час Майдану для мене вже було першим дзвіночком, що вона не прийняла тоді Майдан. Ну, вона мотивувала це так, що я ні від кого не залежу, я сама знаходжу гроші і сама знімаю, мені жодна влада не допомогла.
дві тисячі шостий рік. Оксана Байрак намагається стати депутатом Верховної Ради України, балотуючись під номером чотири у списку проросійської партії. Вдумайтеся лише в цю назву – Партія політики Путіна. Депутатом вона так і не стала, оскільки партія не подолала прохідний бар'єр. За кілька років партію перейменують на Русь Єдина, але і це не допоможе.
Я жити хочу, я люблю, мамо, не лай доню свою.
У дві тисячі сьомому році режисерка стала ведучою російськомовної авторської програми на телеканалі «Інтер». А з дві тисячі дев'ятого по дві тисячі одинадцятий роки стала ведучою російськомовної програми на телеканалі Ес Те Бе. Також брала участь ще у кількох телепроектах.
Сегодня у нас невеста и три претендента на ее сердце.
У дві тисячі тринадцятому році у коментарі українським ЗМІ Байрак повідомила, що вона негативно ставиться до Революції Гідності. Коментар був російською, і це його переклад.
Два моменти мене занадто обурили. Перше – це те, у що єврогості столиці перетворили наш Київ. Центр міста нагадує велику громадську клоаку, і все, що роблять з Києвом, це вандалізм. Я хочу звернутися до жителів, наприклад, Західної України з питанням. Ось вони б уявили, як я, наприклад, зі своїми друзями приїхала б в нереально красивий Львів, Івано-Франківськ чи Тернопіль і стала б гадити та випорожнюватися в центрі їх улюблених міст. Як би вони подивилися на мене, що б зі мною зробили середньостатистичні громадяни? Велике питання.
Так пригадує ті часи одна із колег режисерки.
В чотирнадцятому році вже теж була вже проблема, бо я якраз під час розстрілів Майдану, а, перш, один з днів я в лютому якраз провела на зйомках у Оксани. Вона тоді сказала, ми про політику не говоримо.
Також Оксана Байрак систематично виступала проти процесу декомунізації та дерусифікації. Писала, що народилася в ес ер ес ер і вважає це найбільшим щастям. Після окупації Криму Росією у дві тисячі чотирнадцятому році дії країни-агресорки не засудила, а пізніше і взагалі емігрувала до ер еф. І почала там знімати телесеріали для пропагандистського російського каналу.
Я говорю только о любви. Я достаточно много сделала для своей страны.
Чтобы меня сейчас в чем-то подозревали, оскорбляли и так далее и тому подобное.
дві тисячі сімнадцятий рік. Оксана Байрак стає ведучою авторської телепрограми «Відверто з Оксаною Байрак» на російському телеканалі ТВ-Центр. В той же час режисерка продовжувала жити на дві країни і повномасштабне вторгнення Росії в Україну зустріла в Одесі. Перші дні після нападу вона назвала щурами українських артистів, які залишили країну під час війни, але не засудила вторгнення і не назвала Путіна агресором. Втім, вже невдовзі стала просувати наративи російської пропаганди про те, що Україна сама винна у війні з Росією.
А вот не только что там кто-то писал э, с такой жест, жесткой настырностью, что Донецк — это Украина. Что ж вы все молчали двадцать шестого мая две тысячи четырнадцатого года, когда атаковали м? аэропорт и погибали первые мирные украинцы?
Це в Україні не сприйняли і як наслідок режисерка втекла до Росії. На своїх закритих від українців сторінках у соціальних мережах вона вихваляється своїми прогулянками Санкт-Петербургом та обіймами із зетниками та путіністами. Під час прямого ефіру в інстаграмі Байрак заявила, що з нею все добре.
Я между Турцией, <clears throat> вот, Питером и Алуштой <clears throat> вплотную занимаюсь э, здоровьем мамы. Вот, э, снимаю кино, чтобы заработать на ее лечение. Вот.
Російські гроші потрібні для лікування мами. Так виправдовується сьогодні Оксана Байрак і заявляє, що мріє повернутися до Одеси. Найсмішніше те, що крім того, Оксана Байрак переконана, саме вона найбільша патріотка України.
Я украинка, причем я считаю, что самая, самая большая патриотка.
І наостанок питання на мільйон. Ким особисто для вас є Оксана Байрак? Варіант А – хороша людина. Варіант Б – багато нецензурних слів. Варіант С – агент С Б У У Р Ф. Варіант Д – зрадниця. Свої відповіді напишіть, будь ласка, у коментарях.